Вітаю на каналі. Сьогодні вечір, 16 травня. Трохи поговоримо про заселення нуклеусного парку, заселення нуклеусів. В нас залишилось нереалізованих там десяток неплідних маток, ми їх вирішили не давити і ще додатково заселити. Взагалі-то сьогоднішнє заселення є неплановим. Ну, ми користуємося різними нуклеусами, вони в процесі кожного року додаються, конструкція дещо змінюється. Минулого року це з останніх ми використовували ось такий, ну їх багато подібних в інтернеті є. Тобто баночка якраз відповідної форми. Отвір, всередині теж отвір з ганеманкою. І коли ставимо баночку, вони отвори співпадають ідеально. І ми користуємося сиропом. В загальному ми частіше всього користуємося сиропом. Ми пробували канді, але з канді бджола гірше, ну, більш повільно відбудовують стільники. Так, дві рамочки на пів половинку 145-ї рамочки. Гарно ми минулого сезону з ними працювали, гарно себе зарекомендували. Також є одномісні, теж на такий самий розмір рамки. Вентиляція, ганеманка, заставна і перехід в кормове відділення. Тут сиропчик. Сироп в нуклеуси потрібно робити максимально густий. Також є і магазинні нуклеуси, їх у нас небагато. Я не пам'ятаю, хто виробник. Тобто також кормове відділення, можна давати канді, можна сироп. На 4 рамочки такі. Ой, вощинка загинається, вентиляція, ну теж нормально працюють. В загальному нормальний варіант. Ми ще в нас є і 145-ту рамку, вулики на 145-ту рамку ділимо на дані, заселяємо нуклеуси вже на розплід. І також ми ставимо ось такі составні рамки, вулики, і теж на розплід. На перші заселення ще на розплід ми не заселяємо, а заселяємо на трушену бджолу.
Трусимо бджолу з звичайних сімей. Шукаємо спочатку матку, потім трусимо з рамок з відкритим розплодом, де максимально молода бджола. При цьому ящик не закриваємо, щоб трохи льотна бджола старіша злетіла. І потім заносимо в прохолодне місце. Трусимо, до прикладу, там зранку, ну, в загальному там о 12 годині затрусили, о 6, 7 вже ми починаємо заселяти нуклеуси. В загальному можна там через 2 години вже використовувати дану бджолу для заселення нуклеусів, але вона активна, злітає, тому краще, щоб вона постояла в прохолодному місці, вона тоді стає така малорухлива, більш спокійна, ну, комфортніше з нею працювати. На саму бджолу це ніяк не впливає. Коли стоїть бджола відстаюється, ми пробували і кормити її, ложити канді на сітку, і не ложити, ніякої різниці не бачимо. В принципі, навіть краще не годувати бджолу, яка відстаюється. Вона відстаюється недовго, ми там на ніч її не залишаємо. І вона, ну, менш рухлива, більш комфортніше працювати. Потім після заселення ми їх ставимо в прохолодне темне місце, і вони відстаюються. У нас ось сьогодні ми заселяємо вечором. 3 ночі вони знаходяться в прохолодному місці, і на четверту ми виносимо вже вони на вулиці з відкритими льотками. Виносимо вже, коли починає темніти. Винесли, розставили і хвилин через 30, через годину відкриваємо льотки. Бо навіть, ну, зараз бджола знаходиться на відстої, то вона не шумить. Потім почне виносити, опять знову почне шуміти, знову буде активна. Якщо одразу відкрити льотки, то вона почне відразу вискакувати, вилітати, блуждати і позлітає з нуклеусів. Коли трусимо бджолу з вуликів, то ми її не мочимо, а потім, коли вже вона виносимо з прохолодного місця перед заселенням, то змочуємо водичкою. Використовуємо звичайний кухонний черпак. Ось так виглядає ящик звичайний з сіткою. І бджола така не дуже активна, не взлітає, але все одно її дещо потрібно мочити, бо оскільки вона, ну, починає з певним часом почне злітати і активізується.